Друзі, добрий день. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня, знаходимося ми в Одесі, це молочний корпус і наша Катерина. Катерина, що перед Новим роком, скільки коштують яєчка, які можна взяти у вас, придбати?
Так, за цінами яйця не будуть дорожчати до Нового року. На сьогоднішній день в нас ціна дуже гарна, дуже найкраща, я б сказала. Перша категорія можна купити за шістдесят гривень. Такі гарнесенькі, кольорові, біленькі, красненькі. шістдесят, шістдесят п'ять. Чуть крупніше яйце буде коштувати трошки дорожче, це шістдесят вісім, сімдесят. Самі найдорожчі будуть до Нового року і коштуватимуть дев'яносто гривень. Це два жовтки, це наші суперлюксові яйця для таких вибагливих покупців. <laughs> А також є ясен світ та гулівер. Це, напевно, знають всі про ці яйця. Ясен світ сімдесят і гуліверчик вісімдесят гривень за десяток.
Круто.
Також, якщо на стол потрібно буде щось украсити, якийсь салат чи маленьке яйце, у нас воно також є молодочка сорок п'ять гривень, дорожчати не буде. Може, навіть будуть якісь акційні ціни, може буде щось дешевше. І хочу звернути вашу увагу, є домашні яйця. Вони трошки дорожчі, ніж звичайні, тому що кури, ну, дійсно несуться трошки хуже. сімдесят.
Так.
Це розмір першої категорії. Десь яйце важите, важиме шістдесят-сімдесят грам. І є навіть дуже крупні, вісімдесят п'ять, це дуже величенькі, також для вибагливого покупця. І перепелині яйце двадцять штук, п'ятдесят гривень.
То.
Дешевше, ніж у супермаркеті, і яйце дуже свіже.
Катюша, скажи нам, будь ласка, новою поштою відправляється чи лише тут по місту можна вас придбати?
А, тільки по місту, зараз нема ні доставки. Це дуже хрупкий товар.
Е, Розумію, тому питаюсь.
Ми, ми, так, ми пакуємо, звісно, дуже добре, звісно, дуже гарно. Але доставки, на жаль, на сьогоднішній день у нас немає.
Катюша, скажи, будь ласка, може завчасно можна замовити в тебе, щоб ти номер телефону сказала, чи просто приїжджати сюди?
А, звісно, можна приїжджати, на місці купляти. І є такі яйця, як два жовтки. Багато хто заказує, але, ну, звісно, дуже тяжко комусь відмовити, комусь дати. Тому я можу дати номер телефону, можете дзвонити, замовляти. Ну, будемо надіятися, що все, все-таки буде яйце. А якщо потрібно, скажу, так?
Кажіть давай.
нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят сорок нуль три.
Дуже добре.
Дзвоніть, замовляйте. Можемо навіть робити заздалегідь заказ, щоб ви прийшли, не очікували довго.
І забрали яйця, да.
Взяли, забрали, оплатили і забрали.
Друзі, подивіться, який багатий, багатий стіл у Катрусі. Дуже великий вибір я, яєць, але лише по місцю, видача лише тут на молочному корпусі. Зразу е, вход.
з острова і заходите ось до зразу тут Катруся. Так що дзвоніть, домовляйтеся і збирайте свій стіл.
Якщо потрібно, так, приходьте, розкажемо, покажемо.